Гідність – це усвідомлення власної цінності і цінності інших.
Наша гідність – незламний щит свободи.
Свобода – символ до слова українець.
Бути гідним – це не зрадити своїм принципам.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Ми пам'ятаємо, що боронили герої.
Україна – це територія гідності і свободи.
Гідність – це повага до себе та до інших. Свобода – це відповідальність за свій вибір. Свобода – це можливість говорити правду.
Майбутнє України будуємо ми, вільні люди.
Лідерство – це гідність у дії.
Самоврядування – наш перший крок до вільного суспільства.
День гідності та свободи – наш спільний урок історії.
Гідність, честь і воля – слова, які характеризують кожного українця.
Ми гідні, ми вільні з Днем Гідності та Свободи!